Українська влада безсовісна, познущалася з пенсіонерів і тепер ті мусять жити на 2, 3, 4 тисячі гривень. Ось такий допис сьогодні я прочитала на просторах Фейсбуку. Знаєте, що я вам хочу сказати, дорогенькі мої друзі? Це не українська влада безсовісна. Від будь-якої влади у будь-якій країні світу не залежить розмір солідарної пенсії їх громадян, тому що солідарна система працює за рахунок сплати внесків працюючим населенням. І у всіх країнах за цією системою пенсія маленька. І влада тут ні при чому. Ні совісна, ні безсовісна. Тут при чому якраз фінансова культура. В інших країнах світу люди собі самі на пенсію відкладають століттями і мають не тільки державну пенсію, а й приватну. Тому і живуть добре, а наші українці, хоч як їм не пояснюй, не говори, не розказуй, ніяк не хочуть подбати про себе самі. Це працює вже 22 роки, дорогенькі, тому ми самі по відношенню до себе безсовісні. Хочете – сприймайте, хочете – ні. Якщо би українець захотів мати високу пенсію, він би її обов'язково мав і обов'язково би на неї відклав. І не треба розказувати дурниці, що всі ці гроші вивезуться в офшори, що їх роздерибанить влада, що все заберуть, все збанкрутує. Уявіть собі, компанії, які по 150-200 років працюють, обслуговують 40 плюс країн світу, забезпечують захистом, приватною пенсією, раптом прийшли в Україну до українця забрати його 25-30 тисяч гривень. Ну це ж абсурд повний, так не буває. Тому, друзі, стидно мати доступ до інтернету і ні з чим не розбиратися. Я хочу, щоб ви мене зараз почули, ті, хто думаючий. І хто думаючий, щоб зробили висновки. Записатися на консультацію до мене з підбору приватної пенсійної програми можна в описі цієї сторіночки. Також тут є посилання на мій канал, там більше деталей. Розбирайтеся, не будьте як всі, думайте.